Всім привіт! Рада вітати вас на лекції номер 3 марафону «Шлях до себе». Говоримо сьогодні про впевненість. Після лекції у вас буде декілька технік, які потрібно буде виконувати не менше, ніж 21 день, для того, щоб розвинути і краще пропрацювати свою впевненість. Звідки береться те, що ми стаємо менш впевнені? З дитинства наші батьки накладають нам комплекси в силу своєї необізнаності. Ти неправильно говориш, стань рівно, як ти стоїш і так далі. Закрий рота, не говори, ти недоречно скажеш. І ось ці всі фрази налягають нам в підсвідомості, і коли ми хочемо щось робити, відразу спливає ось це «Б», яке ми чули від мами чи тата. І ми боїмося бути неоціненими так, як потрібно то. А раптом я скажу, а буде не те і не так, як хотілося би комусь. Перше, на що вам треба звернути увагу у розвитку своєї впевненості, це на вашу самооцінку. Самооцінка дуже важлива. Як ви будете себе оцінювати, так будуть оцінювати вас оточуючі. Звичайно, не треба одягати на себе корону, і я королева, і найкраще розбираюся і розуміюся у всіх певних сферах, в яких я хочу розбиратися. Адекватна самооцінка – це найкращий варіант. Говорити про те, в чому ви розбираєтеся. А якщо ви не розбираєтеся, з легкістю сказати «я не розумію, про що йде мова, я не знаю, як це правильно зробити». Це нормальна, адекватна самооцінка визнати те, що чогось ви не знаєте. Неможливо знати у світі все і розбиратися у всьому. Люди зачасту, які знають все і розбираються у всьому, нічого не знають і ні в чому не розбираються. Але при цьому мають високу самооцінку і хочуть переконати всіх, що вони прям фаї і красотки. Бажано таких людей уникати. Такі люди дарують вам невпевненість в собі. Тим, що от така крута, все знає, все вміє і всьому розбирається. Друге, що треба пропрацювати, це любов до себе. Прийняти свою зовнішність таку, яка є. Самооцінка – це психологічне, а от фізіологічне – це любов до свого тіла. Для цього також буде у вас одна техніка крута, яку потрібно буде пропрацьовувати 21 день. Тіло, яке ви маєте, воно від природи вже таке. Колір очей, контур губ, брови, волосся, в когось воно густе, в когось рідке, колір волосся. Дещо ми можемо з вами коригувати. Косметичними засобами ми можемо коригувати дещо походами до косметолога, до стоматолога. Але, вибачте, вагу вашу ви можете скоригувати, так, звичайно, якщо ви сидите на дієті. Але якщо у вас якісь хвороби, поки ви їх не пролікуєте, вага нормальною не стане. Якщо у вас широкий таз або широкі плечі, то як би ви не худали, як би не коригували своє харчування, кістка вужчою не стане. Варто прийняти себе такою, яка ти є. Всі люди на планеті особливі. То чому так? Якби всі були однакові, якби були всі однакові, під копірку, скажімо так, не так би було цікаво існувати у світі, де всі однакові. Не було б особливих людей, які дарували певну красу, чи, можливо, надихали нас на щось. А для прикладу можу вам назвати людей, які особливі. Нік Вуйчич. Він не має рук і ніг, але наскільки круто він мотивує інших цим. Він створив прекрасний бізнес, він створив чудову сім'ю, у нього дружина і двоє дітей. Угу. Те, що у вас ззовні, які у вас ноги, яке у вас волосся, не говорить про те, яка ви всередині. Якщо всередині у вас любов, тепло, і ви ним ділитеся, навколо вас будуть прекрасні люди. Вони не будуть дивитися на зовнішність. І згадайте, дівчата, з роками зовнішність втрачається. А любов, тепло і доброта людини лишається. Угу. Зовнішність – це те, що зникне. Краса – це те, що втратиться. Але любов до близьких, допомога, підтримка, вона лишається. І то б вам було 30 чи вам 60, і ви старався в зморшках. Якщо ви добра людина, то біля вас завжди будуть добрі люди. Угу. Тому техніка у вас буде 21 день. Пропрацьовуєте техніку любов до себе, ідеально виконуєте її кожного дня, не пропускаючи, для того, щоб прийняти свої особливості. І найголовніше, про що б я хотіла сьогодні ще наголосити стосовно впевненості, це оцінка оточуючих, які оцінюють вас, так? Оцінка оточуючих вас. Ваша самооцінка, любов до себе і оцінка оточуючих, як вони вас оцінюють. Якщо вам постійно ваші близькі роблять критику, фу, як ти стала? Боже, що тобі надіто? Боже, ти така жирна, похудай уже. Боже, та скільки ти їси сладкого, хватить уже курить, хватить пить, хватить те. Будь ласочка, відразу вам треба вибудувати бар'єр.
Дати зрозуміти, що з вами так говорити не можна. Я не ваша особистість, ви не маєте права вказувати, що мені робити, як мені робити, що носити, як мені худати. Якщо у вашому оточенні є такі люди, вам терміново потрібно почистити своє оточення. Прям просто в даний момент перестати спілкуватися з ними. Як тільки ви чуєте критику від людини у вашу сторону, ви купили прекрасну плойку, а вам говорять про те, що фу, вона така дорога, ти не могла дешевшої купити. Ти що, така плойка? Та, яка різниця, Philips чи шарпотрьоп китайський? Ти дарма гроші викинула. Відразу відрізаєте цих людей. Люди, які критикують вас, руйнують вашу впевненість в собі. Вам такі люди в оточенні не треба. Подивіться навколо себе. Якщо є такі люди, відразу переставайте з ними спілкуватися. Не думайте і не говоріть собі про те, що а з ким тоді я буду говорити, з ким тоді я буду спілкуватися. Як тільки ви переберете своє оточення, викинете з свого оточення, скажімо так, соціальне сміття, як тільки ви почистите себе від людей негативних, відтоді почнуть у ваше життя приходити інші люди. Зміниться ваша думка, зміниться ваш погляд і ваше оточення буде змінюватися. І так, підводимо підсумки. Для того, щоб пропрацювати свою впевненість, нам треба попрацювати над самооцінкою, любов'ю до свого тіла, до себе і над своїм оточенням. Техніки в кінці відео я вам надсилаю, ви їх робите 21 день. Успіху вам! Зустрінемося з вами на онлайн занятті.